Навчитись захищати себе у разі небезпечної ситуації – головна причина відвідування тренінгу з жіночої самооборони у більшості учасниць. Були й такі, що шукали для себе чогось нового та, на перший погляд, зовсім невластивого.
Да, было интересно прийти, узнать что-то новое для себя, для саморазвития. Это первое, в первую очередь стимул двигаться дальше и расти над собой, э, и узнавать что-то новое, э, узнавать э, возможности своего тела, уверенность. Я, в принципе, с детства всегда занимаюсь физическими нагрузками, просто в другой немножко сфере, да, и потому что я всегда танцевала, <laughs> а это вот немножко другое, да.
Повчитись було у кого. Заняття проводили майстри своєї справи. Тренер з тайбо Ірина Годинець та тренери з айкідо Тімеа Лавер та Ольга Стугура. У кожної з них перший дан зі свого бойового мистецтва. Експериментальною групою наставники задоволені, бо головне – це бажання. А його в присутніх хоч відбавляй.
Я взагалі дуже люблю працювати з людьми, і мені подобається пояснювати незнайомим людям. Мені взагалі, чим більша аудиторія, тим краще я себе почуваю. Підхід завжди індивідуальний, завжди до кожного знаходиться. Головне – це бажання.
Спочатку розминка та вправи зі спеціальним інвентарем, далі моделювання ситуації, у яких жінці загрожує небезпека. Так коротко можна окреслити програму більш ніж двогодинного тренування. Тренери розповіли про найбільш чутливі зони опонента, на які потрібно орієнтуватись.
Зони нападу, наприклад, хватанув мене за ту є рука, дав одна по голові, друга по яйцям хай буде.
Це очі, кадик та пах. Не зовсім гуманно, проте у загрозливій ситуації, наприклад, із грабіжником, потрібно діяти швидко, аби себе уберегти.
От, викинули раз, повірте, чоловіки знають. Вистачає от такого, і, в принципі, вже, можливо, він навіть не так боляче, як налякався, не очікував. Раз, уже зігнулося. Зігнувся. Два, лікоть, три і коліно чотири.
Участь у майстер-класі взяли й зовсім маленькі дівчата віком від восьми років. Школяркам імпонує цей вид спорту через постійну рухливість.
Я навчилася за цей період багато чого. Я вже всякі техніки, кувирки.
Краще зовсім не потрапляти у ситуації, в яких потрібно застосовувати такі навички. Проте сподівайся на краще, але будь готовим і до найгіршого, запевняють учасниці майстер-класу.
Ручки, ножки, двоєчка, колінко, руки підняті.